Вітаю, друзі! ІЛ-2 – один з найвідоміших літаків Другої світової війни. Було випущено більше ніж 36 тисяч машин до 1948 року. Але попри все, найбільше втрат ніс саме він, попри те, що був найкраще захищений з усіх літаків війни. Співвідношення втрат його та однотипних німецьких літаків було в різні роки від 1 до 9 до 1 до 5 на користь Німеччини, звісно. Правда, про це не говорили тоді й мовчать зараз, нізя. Втрати літаків ІЛ-2 становили, за радянськими даними, 11 448 машин. А аналог ІЛ-2 в Німеччині «Юнкерс-87» за 10 років випущено було 6500 одиниць. Використовували їх частіше, довше і на інших фронтах проти англійців, американців, в Африці, а втрати були в рази менші. Як і будь-яке відоме та масове явище, ІЛ-2 оточений багатьма легендами та міфами, створеними радянською пропагандою. Наприклад, радянські журналісти стверджували, що солдати Вермахту називали цей літак атаки «чорною смертю» або «чорною чумою». Кого тільки німці, за словами радянських пропагандистів, не називали «чорною смертю». Німці охрестили радянських моряків, які брали участь у війні, чорними дияволами та чорною смертю. Всі це знають, окрім самих німців, бо вони так їх не називали. Щоб догодити вже Шойгу, вже російські пропагандисти зараз кажуть: тувинці навіть не боялися переваги ворога в силі, вони завжди стояли до смерті і не здавалися в полон. Німці охрестили тувинців «Das schwarze Toda», що означає «чорна смерть». І знову всі знають, в першу чергу тувинці. Але німці не чули про це, бо вони так їх не називали, вони навіть не знали, що є такий народ тувинці. Всі вони були Іванами або русіш-швайнами. Друзі, підтримайте відео вподобайкою та коментарем. Знову пішли скарги на канал через московських ботів. Знімають монетизацію, дають попередження, хоча ви самі бачите, що контент у мене без образ, матів чи чогось іншого. Таке вже було в 2017-2018 роках, коли канал отримував попередження від Роскомнадзору через Google. Звинувачення було стандартне за порушення закону Російської Федерації від грудня 2015 року, за разжигання, подстрікання тощо.
Самі бійці Люфтваффе називали ІЛ-2 бетонним літаком через його малу вразливість і дуже маленьку маневреність. Перш за все, зазначимо, що це був єдиний літак Другої світової війни, який мав бронекапсулу. Здавалося б, що це найбільш захищений бойовий літак, і в той же час ні один вид літаків радянських ВПС не ніс такі величезні втрати, як штурмовик ІЛ-2. Так, у період з 22 червня 1941 року по 1 липня 1942 року один винищувач безповоротно втрачений з бойових причин після 28 вильотів, бомбардувальник після 14 вильотів, а ІЛ-2 після 13. Це підтверджено наказом Народного комісара оборони Радянського Союзу про процедуру нагородження льотного складу військово-повітряних сил Червоної армії за добру роботу та проведення заходів щодо боротьби з прихованим дезертирством серед окремих пілотів за номером 0299 від 19 серпня 1941 року, що встановлював, що в ближньобомбардувальній та штурмовій авіації за успішне виконання 10 бойових місій в день або 5 бойових місій вночі по знищенню об'єктів противника кожна людина з екіпажу нагороджується урядовою нагородою та отримує грошову премію в 1000 рублів. За успішне виконання 20 бойових місій в день або 10 бойових місій вночі кожна людина з екіпажу представляється на другу нагороду уряду та отримує готівкою нагороду в 2000 рублів. Для успішного виконання 30 місій в день або 20 бойових місій вночі кожен член з екіпажу представляється на найвищу нагороду звання Героя Радянського Союзу та отримує готівку по 3000 карбованців кожен. Так от, як бачите, фактично вони як смертники. 20 разів вночі вилетів і ти Герой Радянського Союзу, а їх було не так вже й багато. Дозвольте нагадати вам, що той самий наказ встановив, що льотчик-винищувач представляється на найвищу нагороду уряду звання Героя Радянського Союзу після 40 вильотів, а штурмовики після 30, бо гинули на хвальоних ІЛ-2 набагато частіше. Це фактично смертники. Якщо відволіктися від середньої кількості цифр і подивитися на безповоротні бойові втрати конкретних частин та з'єднань штурмової авіації в конкретних операціях, то картина часто буде набагато гіршою. Наприклад, у липні-вересні 1941 року один ІЛ-2 був втрачений в середньому не після 13, а після 8-9 вильотів. Були полки, де ІЛ-2 вдавалося злітати на місію не більше 3-4 разів. Можна зрозуміти, що це дуже високий рівень втрат у порівнянні з рівнем бойових втрат головного німецького літака «Юнкерс-87». Трагічне порівняння. Якщо в штурмових авіаційних підрозділах Другої повітряної армії в перший тиждень битви за Курськ один ІЛ-2 був втрачений після 17 вильотів, то у воюючих на тій же ділянці фронту 2-й та 77-й пікірувальних ескадрильях Люфтваффе втрата літака була тільки після 153-го вильоту. Це в 9 разів менше втрат у німців. Розрив в кілька разів зберігається тут у середині 1944 року. Якщо в штурмових авіачастинах 3-ї повітряної армії під час білоруської стратегічної операції для одного радянського літака, безповоротно втраченого з бойових причин, було 36 вильотів, то у другій штурмовій ескадрильї німецького Люфтваффе під час німецько-румунського наступу під Ясами це як мінімум 160 вильотів. Майже в 5 разів краще, ніж у совєтів. І це при тому, що інтенсивність використання літаків Юнкерс-87 була не менша, а більша. Літаків то Німеччина мала менше, літали вони частіше. Німецькі швидкісні малокаліберні зенітні гармати не тільки виводили зі строю багато ІЛ-2 з атаки ще до того, як вони завдали удару по цілі, але під вогнем німецьких зенітних гармат дії літака, що вижив, також стали менш ефективними. За словами німецьких експертів-фронтовиків, в 1942-45 роках, особливо з кінця 43-го, вогонь зенітної артилерії малокаліберних зенітних гармат досить часто змушували ІЛ-2 атакувати з більшої, ніж зазвичай, висоти та дистанції, і це дуже знижувало точність стрільби та бомбардування. А величезні втрати призвели до зачарованого кола. Невеликий досвід польоту радянських льотчиків штурмових літаків призвів до невиправних втрат. Недосвідчені пілоти частіше гинули, і на їхнє місце знову набиралися ще більш недосвідчені пілоти. Майстерність основної частини пілотів радянського штурмового літака в цей момент була дуже низькою. Навчившись лише злетіти, стріляти в наземні цілі і сісти, вчорашні хлопці потрапляли на фронт. Під час короткої підготовки в запасних полках їх не навчали складної аеробатики.
Так і сам літак був неповороткий. Ставка була на масовість. Летить, бомбить та стріляє. Нащо про пілотів думати? Пам'ятаєте вислів маестро з фільму «В бій ідуть одні старики», коли він звернувся до новобранця, який прибув, і спитав його, звідки він. А коли почув відповідь, то сказав: «А, училище зліт-посадка». Тобто, в принципі, що навчали, як злітати, як сідати. Давній принцип, ще з 18 століття, баби солдат ще народять. Це сказав один російський генерал, коли під час Семилітньої війни ось сказав: «Берегите коней, а баби солдат ще нарожають». Як сталося, що у літака були такі втрати, основна перевага якого вважалася надійною броньою? Нагадаю, що саме значення створення ІЛ-2 Ілюшина він бачив точно в необхідності бронювати всі життєві частини літака-штурмовика. Вся носова і середня частина фюзеляжу Іла була єдиним броньованим корпусом, всередині якого був двигун, радіатори, бензобак і пілот. Дослідження безпосередньо під час битв показали, що в 1941-45 роках бронювання ІЛ-2, задумане в 1938 році, вже було недостатнім, оскільки надійно захищало лише від стрілецьких куль. Тим часом усі німецькі винищувачі, що використовуються на радянсько-німецькому фронті, мали авіаційні гармати, які впевнено пробивали радянську броню. Техніку німці мали кращу, про людей дбали краще, так як і американці та англійці. Тому совку нічого не залишалося, як брати кількістю техніки та м'ясними штурмами. Пам'ятаємо, що нам потрібна перемога. Донатьте перевіреним волонтерам на дрони для ЗСУ.